Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, як я анонсував раніше у своїх сюжетах, написав заяву на Антона Казанського, це директор Центру медико-соціальної реабілітації в Чернівцях по вулиці Героїв Крут. Подивимося, як спрацює поліція. В заяві дуже багато цікавого, буду вас тримати в курсі подій. Що ще хочу сказати? Хотів би звернутися до Антона Казанського. Антошка, а хто там тобі нарадив дзвонити мені, погрожувати? Хто там з вас такий розумний? Ти би поцікавився у свого хазяїна Льошеньки, як я воював з його хазяїном Ваською. І воюю далі. Антончику, я воюю з доларовими мільярдерами, не з такими, як ти. Що це там собі перекрутили, хлопці? Всім гарного дня!